Дружні серця без бар'єрів. Національний тиждень безбар'єрності з 19 по 25 травня 2025 року в Україні вперше проходитиме Національний тиждень безбар'єрності. За ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів» у 2021 році була прийнята Національна стратегія зі створення безбар'єрного простору в Україні до 2030 року. Вона зазначила, що Україна має стати країною, де кожен має рівні права та можливості, країною без бар'єрів. Давайте дізнаємось, що таке бар'єри. Бар'єри – це те, що ускладнює людям доступ до ресурсів та можливостей. Бар'єри можуть бути фізичні, освітні, цифрові, економічні, інформаційні, соціальні. А що ж таке безбар'єрність? Безбар'єрність – це створення таких умов у суспільстві, коли кожна людина має рівні можливості, незалежно від того, чи вона має інвалідність, який у неї вік, стать, стан здоров'я, мова спілкування чи зовнішність. Фізична безбар'єрність – це коли ти можеш вийти з дому і не боятись першого бордюру, коли міський простір не виклик, а запрошення. Безбар'єрність – це коли ти можеш рухатись, не думаючи, що саме зупинить тебе на наступному кроці. Твоє місто має бути для тебе не лише на словах. Освітня безбар'єрність – це коли можеш навчатися в будь-якому віці, коли школа, університет, онлайн-курс відкриті для всіх, хто хоче знати більше. Безбар'єрність – це коли ти можеш вчитися незалежно від віку, стану здоров'я чи формату навчання. Знання мають бути відкритими для всіх. Цифрова безбар'єрність – це коли ти можеш бути онлайн на рівних умовах, а не залишатися осторонь через незручний чи непродуманий інтерфейс. Безбар'єрність – це коли ти можеш бути частиною цифрового світу, незалежно від віку, досвіду чи стану здоров'я.
Економічна безбар'єрність – це коли можеш працювати, коли хочеш, і коли тебе оцінюють за справу, а не за вік, стать чи стан здоров'я. Безбар'єрність – це коли ти можеш працювати, бо маєш хист, знання та бажання, а не відповідний профіль. А роботодавець дивиться на твій фах і твій досвід, а не лише стать та вік. Інформаційна безбар'єрність – це коли ти можеш зрозуміти написане з першого разу, бо доступна мова – це прояв поваги, а не спрощення. Безбар'єрність – це коли ти можеш не витрачати сили на розшифрування, бо інформація має бути зрозумілою одразу. Соціальна безбар'єрність – це коли ти можеш бути частиною суспільства, не підлаштовуючи себе під його уявлення про норму. Безбар'єрність – це коли ти можеш брати участь у суспільному житті на рівних, коли твої думки важливі, незалежно від того, чи ти говориш уголос, жестами чи через екран. Безбар'єрність стає новою суспільною нормою. Це не тільки про людей з інвалідністю, це про маму з візочком, про літню людину, про незрячого перехожого, про першокласника, про туриста з великою валізою. Безбар'єрність – це про кожного з нас. Безбар'єрність – це право кожного. Це про те, як ми бачимо інших людей. Чи хочемо ми дати їм шанс бути рівними, працювати, навчатися, спілкуватися і просто жити повноцінно. І якщо ми почнемо змінювати щось навколо, це вже великий крок до людяного суспільства без бар'єрів. Друзі, давайте зробимо рефлексію. Подивіться на цю картинку і доповніть речення. Я сьогодні зрозумів, що... Я зрозуміла, що безбар'єрність – це... Мене вразило або здивувало те, що... Друзі, безбар'єрність – це коли зручно всім, де б ти не був, всюди твій дім, місце, в якому тебе розуміють і добрим словом щиро зігріють. Безбар'єрність – це повага до людини у будь-які століття і години. Гідно стався до усіх навколо, щоб було усе чудово.
Безбар'єрність – розуміти іншого без слів, відчувати розпач, щастя, гнів і допомогти, підставити плече, разом подолати все. Дякую за увагу!